Як просувати свою компанію в Google, зокрема на Google карті? І от, от відповідь. Ти ж дивишся на відповідь. Ви ж дивитесь зараз на відповідь. Як просувати? Відосик. YouTube. Чекай, чекай, чекай. Я зараз поясню. Е, Штучний інтелект забрав верх пошуку під е, відповіді. Тобто тепер раніше як? Писали статті, давали відповіді на якісь запитання, люди приходили читати ці відповіді і отримували якісь, е, можливо, поради, можливо, звертались на цьому сайті до компанії, яка написала цю статтю, якщо вона була корисна. Ну, типу, така була тактика. Плюс Google за трафік давав клієнтів. Але тепер штучний інтелект забрав це місце. Тепер він напряму сразу в пошуку дає відповідь. Але ніхто ще не забрав відео. Більш того, той TikTok, Рілси, якщо правильно там оптимізувати, назву написати, опис, теги, ключі, тобто ну, не просто додав, а п'ять хвилин посидів, то теж м, отримує, ну, тобто, то теж в пошук попадає. Частіше вже, ширіше, але YouTube Shorts або звичайні відео довгі. І от бачите, просто на телефон. Хтось подивиться, якась кількість людей подивиться, хто вб'є цей запит, хто задасть таке питання Google, і Google, так як це нове відео, е, якійсь кількості людей дасть це подивитись. Правильно? Правильно. І, можливо, хтось зацікавиться, хто такий Ярослав, чим займається його компанія. Ну, ми просуваємо Google карти для маленького і середнього бізнесу. І от тобі і ідея для маленького і середнього бізнесу. Які відео можна писати? На ті пита... Відповідь на ті запитання, які вам дають, коли приходять, купляють ваш товар або вашу послугу у вашому місті. Наприклад, коротке відео, отак поставили, три хвилини у вас є. Як вибрати пилосос в Львові? Пилосос у Львові. А як вибрати і купити, так буде вже слово сполучення, купити пилосос у Львові. І розказати, що от у нас є такий, такий, такий. Різниця така-то, така-то. От ми вважаємо, що це, якщо там цей, стільки-то у вас грошей. А оцей, якщо більше грошей, цей краще, тим тим за три хвилини можна впоратися. І все, і публікуємо. Головне, щоб YouTube був підв'язаний. Інфраструктура дуже важлива. Google дуже любить інфраструктуру. Тому ми і в наші послуги просування точки на карті в першу чергу робимо, створюємо клієнту інфраструктуру. Поєднуємо всі Google сервіси, сайт підключаємо, і то, щоб це все працювало разом. Але це не важко робити. Що ми це робимо, це не важко і недорого. Що можна самому розібратися. Тому от і відповідь. Відосики поки ще працює. А далі буде видно. Підписуйся.